Працівники Подільськводоканалу продовжують планову заміну трубопроводу, роботи над яким розпочалися ще з літа.
На сьогоднішній день ми проводимо переключення. Тут проходить чавун діаметром сто міліметрів. Зараз ми цей хвіст, який ми вивели при проколюванні, опускаємо його в землю, ставимо тут колодязь, ставимо тут засувку і з'єднуємося з існуючою соткою, яка тут є на сьогоднішній день. Е, також в цьому колодязі ми переключимо перехід на ту сторону вулиці, е, тому що через вулицю йде сталь, вона вже своє віджила. Тому переключаємо, протягуємо туди нову поліетиленову трубу і закриваємо це питання. На майбутнє, дозволить нам погода, будемо йти аж до вулиці Армійської, міняти цю існуючу сотку, будемо кидати нову двісті двадцять п'яту збільшеного діаметру для того, щоб можна було покрити можливі необхідні витрати мікрорайону Північний. Всі ми знаємо, в який непростий час ми живемо, тому для забезпечення якісного безперебійного водопостачання можливо буде подати, уже на сьогоднішній день ми можемо подавати воду з південного водозабору на північний, тим самим забезпечуючи жителів мікрорайону Північний водою.
Отож, зважаючи на реалії сьогодення, тепер одна насосна станція за потреби здатна забезпечити подачу води по всьому місту. А працівники КВЕП Подільськводоканалу роблять все можливе для якісної та безперебійної подачі питної води. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.